Вітаємо на каналі. Сьогодні дуже хороший вітер і випробування нового ВРШ. Ось вітер, пориви потужні.
Та тут по деревах, дивися, як тут дерево.
Та дивись, як панелями мотиляє. А вітрячок стабільний. 100 плюс-мінус оборотів. Скільки там максимум? 130 було?
140.
Йдемо до інвертора. Вітер, пориви, чекай, покажу стрілку.
Пориви капець. Да.
Йдемо до інвертора. Контролік наш. Біло-оранжевий, як каже пан Богдан. 1,1 кВт. 970. Тут маємо оберти 90 обертів 100. А тут маємо 1,2 кВт. Оберти стабільні.
100 обертів. 70.
20.
Вверху на амперметрі оберти показує. Хитро так. А це контролер. Відпрацьовує чудово. Бомбезно просто. І напруга. Вища напруга на вітрогенераторі. 60, 55-60 вольт.
55, 60.
1100. 20 ампер. 52,7 вольт.
І пориви капець які. Вітер нестабільний.
І як нам його розігнати на більший, щоб він не йшов у захист. Дякуємо за увагу.
На ВРШ додати оборотів.
Далі буде.